Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 помножити на 0 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 серники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 помножити на 0, Буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.